Радіо Свобода оприлюднило сьогодні відео із зали суду, де депутатці обирали запобіжний. Під час засідання Кізіярова заявила, що вона є солдатом, що у військовій частині, куди її направили, вона працювала лінійною телефоністкою, що згодом її демобілізували за сімейними обставинами. Пояснити, за якими саме обставинами, вона відмовилась. А ось так Кізіярова відповідала на запитання про те, яку ж їй видали в армії зброю.
Так, скажіть, будь ласка, вам видавалася зброя особисто?
Так. Так.
А яка?
Автомати.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Які?
В смысле, який?
АК-74, АКМ, просто АК, АКС.
Ні, ну, я думаю, АК-74, але.
Ви думаєте чи ви впевнені?
Ні, я не. Ну, зараз я можу, не можу відповідати.
Це не таємниця, якщо, ну, я не знаю. Можете сказати, що ви не хочете відповідати, ви на цьому?
Ну, я не хочу відповідати, але я знаю, що це був автомат, як завжди, старі.
Зрозуміло. Калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. 7,62, вот 7,62, 70. Ну, в общем, ні, цифра це не моє.
Не, цифри це не ваші. Дякую.
Підозру депутатці вручили, нагадую, за ухилення від мобілізації. Разом із нею підозрюють ще керівника навчального центру та тодішнього заступника командира військової частини. Тому далі, ймовірно, буде.